тринадцять поліцейських і більш ніж п'ять літрів крові. Пресофіцер Анна Васенко здає кров вже двадцять сьомий раз. Каже, в умовах війни донорство надважливе, і її колеги добре це розуміють.
Сьогодні черговий раз кременчуцькі правоохоронці долучилися до здачі крові. тринадцять правоохоронців з різних служб, як Кременчуцького районного управління поліції, так і патрульної поліції, Державної служби охорони міста Кременчук здали сьогодні черговий раз кров. Здаємо ми постійно, на своєму прикладі хочемо долучити всіх громадян до здачі. На сьогодні найактуальніша тема – тема донорства. Крові потрібно дуже багато, тому закликаємо кожного з вас брати участь у донорстві для того, щоб, скажімо так, по-своєму бути волонтером і допомагати наближати нашу перемогу.
Перед здачею крові необхідно обов'язково пройти огляд терапевта, здати кров на аналізи та відвідати буфет. Сьогодні охочих здати кров виявилося чимало, і це не лише поліцейські, а й цивільні. Заступник керівника Кременчуцької поліції Олена Харченко здає кров вже не вперше, тим самим своїм прикладом заохочує колег.
Це взагалі не страшно, це звичайна процедура, яка схожа десь на щеплення. Я вже не вперше здаю кров, я здаю кров втретє, започаткувала цю справу, будучи на службі в Кременчуці, тому просто тому, що вважаю це доброю справою і прагну допомагати всім людям на цій планеті.
А от інспектор сектору ювенальної превенції Юля прийшла на здачу вперше. Ані підготовка до здачі, ані сама процедура, каже, не налякали.
На сьогоднішній день розумію, що дуже велика потреба в донорській крові і хочу цю трошки допомогти нашим людям, які потребують дану кров.
Головний аргумент усіх донорів, з якими нам пощастило сьогодні поспілкуватися – хто як не ми.
В перший раз мені дуже давно хотілося здати кров, тому що ну, воно завжди треба, якби в мене третя отрицательна група крові. Думаю, що ну, потрібна така кров, і тим паче хлопці зараз на війні, дуже багато ранених. Ну, я вважаю, що кров потрібна.
Тож, якщо і ви вирішите долучитися до донорства, не зволікайте. В міській станції переливання крові на вас вже чекають.
Ми дуже дякуємо донорам, які приходять, здають і відгукуються на наші запрошення, на потребу. Наразі є потреба у всіх групах крові, найбільше вона в резус-негативних групах і в другій плюс. Ми працюємо з восьмої до чотирнадцятої в будні дні, з понеділка по п'ятницю. Під час тривоги ми приймаємо, бо ми не можемо зупинити як операцію в лікарнях, не можуть зупинити, так само і ми не можемо зупинити процес забору крові під час тривоги. З собою брати паспорт і ідентифікаційний код.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.